Друзі, всім привіт! У нас сьогодні п'яте липня, я на своїй посадочці лохини у відкритому ґрунті. Бачите, яка гарна, зелена. Але хочу вам сьогодні показати відео про те, що і у мене також не все так легко з рослинами, як здається. Зараз вам покажу, як вона обгоріла на сонці. другого або першого числа в нас була дуже сильна спека, там поверх тридцяти п'яти градусів. Рослина не встигла адаптуватися, оскільки день перед тим було двадцять три градуси в день. І це спровокувало підгорання листя. Зараз вам це покажу і трішки розкажу про цей стан рослин. Не забувайте ставити лайки, підписуйтеся на канал і йдемо на огляд цієї проблеми. Лохина міжряддя тут у відкритому ґрунті у мене посаджена через два метри. Бачите, фактично вже зімкнулося. Дуже важко тут пройти. Це причому, що тут є шпалера. Якщо б не було шпалери, то була б набагато більша проблема з цим зімкненням рядів. Буквально за два або три дні ви мені написали вже, напевно, сотні повідомлень, приватні повідомлення, скинули фотографії всі свої. Ну і також багато дуже закидаєте у групу своїх повідомлень про те, в якому стані у вас зараз лохина. Переживаєте всі, чи це хвороба, чи е, лохина взагалі відновиться. Ну і хочу вам показати, що в мене такий самий стан зараз. Все через те, що в один, е, що був дуже великий перепад температури. Ось дивіться. Це не поодиноко в цій посадці, просто цей кущ найбільше постраждав, бачите? Листя підсохло внаслідок того, що в один день було двадцять три градуса у день, а зразу на інший вже цілих тридцять п'ять. Рослини не встигли адаптуватися, хоча земля під ними досить волога, тому що полив тут йде щоденний. Але, як бачите, все підгоріло. Цей кущ так найбільше постраждав. Але оскільки це не хвороба, я не буду це листя обривати. Воно шкоди великої, ну, звичайно, трошки шкоди принесе, але не так, як хвороба, тому що цей стан не буде поширюватися. Зараз рослини вже за кілька днів адаптувалися до цієї спеки. Думаю, ви бачите по рослинах, так само, як і у мене, так само і у вас, що цей стан не поширюється. Тому хочу всіх початківців заспокоїти, абсолютно не хвилюйтеся. Ну, хоча через цей стан навіть і такі бувалі садівники непокояться, у кого це перше, вперше відбулося. Це не хвороба, поширюватися воно не буде і досить швидко зупиниться. Так що переживати тут немає чому. Але, звичайно, не забувайте полив в ці спекотні дні. Адже бачите, що трапляється з рослинами навіть з поливом. А уявіть собі, якщо б тут поливу не було, це би така вся посадка була за один день.
Бачите, чітко видно, що нестача вологи через те, що е, починалося це підсихання чітко з країв. От, от краї листкової пластини і пішло до середини. Немає десь всередині таких крапочок цих сухих, щоб навкруг вони були оточені ще цілою зеленою пластиною. І це є такий явний показник того, що рослина пересохла від недостатку вологи або від не, неадаптованості. Ну, в цьому випадку це неадаптованість, тому що земля досить волога під рослинами, а от перепад був дуже великий і така проблема вийшла у нас. Попри такий стан, я все рівно очікую непоганого врожаю. Ось дюк вже дозріває, ягодка наливається. Все тут буде у нас добре. Дюк вже почали збирати, також реку, вже кілька зборів провели. Ось тут далі все йде ще середньостиглі сорта, блюкроп, блюголд. Вони потрішки ягода наливається, але ще, бачите, абсолютно зелена, ось така. І ягодку відправляємо. Тому за ягодку звертайтеся, ну і за саджанці. Надіюсь, після цього відео всі перестануть переживати, особливо новачки. Всі тепер зрозуміють, в якому стані їхні рослини, що саме відбулося з ними. Ну і головне, що в даному випадку немає особливо чому переживати, адже після цього рослина швидко відновиться. Ну, якщо це пересихання було таке часткове. Не забувайте зараз про полив, це йде запорука вашого врожаю хорошого, ну і виживання рослини. Ну і також не забувайте, що полив потрібно продовжувати навіть після збору врожаю, адже саме тоді починає закладатися плодова брунька, та, що йде на наступний рік. Пам'ятайте, що рослини всі висаджувати закритою кореневою можна на протязі цілого року, можете за ними звертатися. Ну і звертайтеся зараз за солодкою соковитою ягодкою, ми відправляємо вже її своїм клієнтам. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. Ну і все, всім на все добре, до побачення.